Повертаємось до студії Громадського, говоримо про ті важливі теми, які, власне, цього тижня дуже актуальні, актуальні ще з минулого тижня, про те, чи буде Мінськ, він має бути, наступний раунд переговорів має бути 26 серпня, начебто нічого не скасовується, але та заява на початку минулого тижня президента Російської Федерації Володимира Путіна про те, що нормандський формат вже, можна сказати, не актуальний після подій чи псевдоподій, можемо їх і так назвати, в Криму, коли начебто затримали українських диверсантів. Власне, чи буде Нормандія, чи буде Мінськ, говоримо зараз з Романом Безсмертним, екс-представником України в політичній підгрупі тристоронньої контактної групи в Мінську. Пане Романе, дякую, що долучилися до нашої розмови. Як ви бачите те, що відбувається, як ви аналізуєте те, що заявив Путін? І зрозуміло, що зараз немає поки що заяв лідерів, ні Меркель, ні Оланда, ні президент не висловився, хоча Держдеп висловлювався, таку загальну заяву, можна сказати, зробив. Ми чекаємо якихось заяв від них, але чи бачите ви продовження взагалі Мінська, тому що і наша сторона, їхня говорила, що, в принципі, в якийсь глухий кут зайшов мінський процес.
Ну, з моєї точки зору, треба розрізняти такі речі, як мінські домовленості, мінський процес, тристороння контактна група і нормандський формат. Це абсолютно різні речі, хоча вони якби займаються однією проблемою, так? Російсько-українською війною, яка для одних є антитерористичною операцією, для інших АТО, для інших громадянський конфлікт, для інших взагалі не зрозуміло, що є традиційно для сучасної політики. Перше, очевидно, що основною проблемою була цього періоду була участь Росії, ймовірна теоретична участь у двадцятці. Зрозуміло, що тема зустрічі в коридорі по шляху до двадцятки чи в сінах, як у нас прийнято, нормандського формату, це така собі подія, яка нібито для Росії не важлива, але для того, щоб скочити туди в вітальню і сіней треба за це проговорити. Тому теза Путіна означала тільки про одне: а попросіть мене. А попросіть мене, щоб я там був, а я скажу, а можна я порог переступлю і до двадцятки тут, і там посиджу. Тому це все інформаційна гра, яка абсолютно зрозуміла, що ну не хочете мене бачити в двадцятці, то я не піду на нормандський формат. А тепер, а що ж далі? А що далі – це суть мінських домовленостей, які насправді почали в Бозі 1 січня 2016 року. А чому ж то воно продовжує там тліть? А тому що відповіді на сьогоднішній день немає, бо в Росії вибори, в Німеччині вибори, в Франції вибори, в Сполучених Штатах вибори.
В Америці вибори.
І поки все це не відгрохоче, у Мінську трьохстороння контактна група мусить пояснювати ті речі, які, в принципі, на сьогоднішній день не пояснювані. Як не пояснювані статус цих домовленостей, як припинено їх час дії. І я не хочу тут говорити мовою правників, але вони дуже чітко розуміють, що відбувається насправді. Іде політичне заміщення правового насправді процесу. Як довго це буде триматися? А це буде триматися до того, поки не закінчиться політичний процес з виборами. Що треба в цій ситуації робити? Максимально витягнути із того, що є. Що для нас потрібно? Це припинення обстрілів. І друге, це витягнути із полону заручників, незаконно утримуваних осіб. Як це зробити? Очевидно, що Україна повинна в цьому випадку виглядати активно діючою, агресивною, яка здатна не тільки реагувати на виклики російської кремлівської воєнщини, а й задавати свою тональність. Нинішня ситуація породжена спектаклем в Криму, суть якого відвернути увагу від подій по лінії розмежування, тому що активність обстрілів зростає. Далі вплинути на другий ключовий компонент – це обмін військовополоненим. І оця спроба захопити ще, захопити ще, захопити ще, вона випливає з посилу відомого політика, який днями сказав, що на певному етапі була порушена пропорція обміну. Пам'ятаєте цю фразу, яка гуляла? От тепер ця пропорція повертається в стале попереднє русло. Далі виникне питання тиску в межах мінського процесу на конкретні прізвища. Не буду зараз їх називати, я вже їх кілька разів називав в ході мінського процесу. Оце вам відповідь на питання продовження логіки звільнення Савченко, Аксьонова і так далі. От ми маємо якби перебіг.
Це Сенцова маєте на увазі.
Так, да. Ось ми маємо перебіг подій, які сьогодні є календарем денним. А що Україні треба було робити в мікро- і макрорівні? На макрорівні Україна на сьогоднішній день максимально має зробити, щоб стати учасником двадцятки, використовуючи момент. І тому не тільки треба зайти в стіни нормандського формату, добре, не хочете, не йдіть, прохання, допустіть нас, дозвольте нам пояснити ситуацію в економічному плані, в плані реформ і так далі. Це вже не сьогоднішнє питання, це треба було робити вчора і позавчора. Що треба робити в мінському процесі? Треба абсолютно чітко заявити, якщо це буде продовжуватися подібна подія, Україна виведе свій дипломатичний корпус з Росії, зробить кроки, які пов'язані з зверненням до відповідних судових, правових, міжнародних інстанцій.
Треба пред'явити докази, які пов'язані з останніми подіями, а вони свідчать про що? З боку російської сторони на території окупованого Донбасу йде повне розкладання боєздатності тих двох військових корпусів.
Першої і другої армійської корпусу.
Люди кидаються в атаку під дією або наркотичного оп'яніння, або загороджувальних загонів. Ситуація в Криму з військами ще гірша, тому що Росія упустила управління цим процесом по лінії адміністративного кордону Україна, Автономна Республіка Крим. І всі ці п'янство, розгул там і так далі, вони не випадкові. Ситуація в Криму методично погіршується, і відповідь на це ми отримали, коли Росія спробувала, чи ввела, не спробувала, а ввела нібито Автономну Республіку Крим в склад Південного адміністративного округу. Це не є відповідь на питання адміністративної підпорядкованості, це створення економічних підвалин і системи інфраструктури під те бойове угруповання, яке сьогодні базується на території Автономної Республіки Крим і Автономного Донбасу. Але, як показує ситуація, боєздатність двох корпусів на українському Донбасі нікудишня, управління там близьке до втрати повного. В результаті ми маємо цей спектакль, яким компенсується необхідність мобілізації з того боку військових і так далі. Бо чим їх можна мобілізувати? Чим? Російською інформаційною машиною? Ні. Значить, страхом з боку можливого потенційного ворога. А звідси придумуються диверсійні групи, диверсійні операції і наступне.
Ну і ми бачили заяву Захарченка п'ятничну ще про те, що Збройні сили готуються повну бойову готовність, і, відповідно, вони готові відбивати атаки. Тобто така інформаційне нагнітання, якого дуже багато зараз, але реально якогось там наступу ми не бачимо, щоби там сили групувалися на Донбасі. Але, пане Романе, тим не менше, якщо говорити про західних партнерів, ви говорили про те, що Україна дещо втратила і в мінському форматі, і в нормандському. А те, що зараз така, ну, затища, мовчання саме лідерів, я говорю про лідерів нормандського формату і Сполучених Штатів, це що означає? Просто час відпусток і реально складно, чи що?
І час відпусток, і складні ситуації, в якому перебувають ці лідери, тому що вони прийшли до влади, якщо взяти пані Меркель, пана Оланда, пана Обаму, всі вони прийшли до влади на ідеї перезавантаження відносин з новою Росією. А це означає, що дуже важко відмовитися від цих ключових тез, бо попереду вибори, Запрограмовано суспільні процеси на відповідні дії, а насправді ми маємо агресію. Звідси виникає внутрішній конфлікт, на який відповідати дуже складно. Звідси придумуються різноманітного роду умиротворюючі процеси, до яких я відношу в тому числі і Мінський процес. Подивіться, будь ласка, на вчорашні, позавчорашні заяви міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра. Ну це, так, чесно кажучи, це блуд у відсутності канцлера, тому що якщо навіть співставити заяви канцлера і заяви Штайнмаєра, вони не сходяться. Чому? Бо попереду вибори. І якщо взяти від уроків Шрьодера, який поставив фактично соціал-демократичну партію Німеччини в фінансову залежність від Росії, тому для мене не дивина про розмови на виборах у Сполучених Штатах про фінансування російське. Тому я прогнозую не тільки про розмови, а й рахунки, озвучені щодо участі російського капіталу в виборах у Німеччині. Я вже не кажу про Францію, тому що кадрові заміни з приходом нового міністра закордонних справ взагалі чітко говорять про завдання, які поставлені перед ним, відновити певні системи, певні комерційні зв'язки між російським бізнесом і французьким бізнесом. Ось вам поточна відповідь на питання. Але при цьому треба зберігати обличчя, треба розуміти, що є загальні інтереси безпеки Європи. А тепер співставте все це з меморандумом НАТО Варшавським. І от оцей дисонанс, який виникає, він схожий так на певну, ну я назву це європейська шизофренія сучасної політики. Тобто говоримо одне, робимо друге, а в результаті жертвами всього цього спектаклю падають країни Центральної європейської безпекової зони, від Фінляндії, Балтійських країн, України і далі на південь.
Робимо інше.
Фактично ми маємо справу, ми стоїмо перед вибором групування нового оборонного блоку, який би стримував натиск Росії. Все це речі складні, вони не є нерозв'язні, але вони говорять про те, що вони будуть колосальним екзаменом Європи і світу. Що треба для України? Чітко зрозуміти свою роль у цьому процесі, запропонувати цю роль НАТО і Європейському Союзу, отримати в цьому підтримку, якщо треба, фінансову, військово-політичну, військово-технічну і виконувати цю функцію.
Пане Романе, але ж ви були фактично представником в політичній підгрупі за проханням президента України, так пізніше ви вийшли. Ви зараз бачите цю спроможність української влади в тому, щоб знаходити реально свою роль, про те, щоб говорити агресивно, як ви говорили, говорити європейським партнерам про те, що ми займаємо певну ту чи іншу позицію. Ви бачите цю роль? Тому що виглядає на те, що було підписано Мінський меморандум з тим формулюванням, а там побачимо. Тобто треба, щоб припинились бойові дії, а там побачимо.
Ви знаєте, мене не так ображають, коли там без участі України американські представники говорять з російськими про Україну, бо я знаю там, скільки часу займається тема.
Угу.
Мене більше образило оця теза про те, що от ситуація загострилася, треба по телефону переговорити і з тим, і з тим, і з тим. Тобто це річ, яка дуже симптоматична. Тобто ми не діємо, а ми робимо, скажімо, такий посил. А я глибоко переконаний, знаючи людей, які сьогодні є в Україні, які є в різних інстанціях, Україна має потенціал і людей протистояти такій агресивній політиці Кремля. Для цього достатньо волі, для того, щоб приймати рішення, а робити кроки, які б зміцнювали обороноздатність України. Перше, що я сказав, і друге. Зверніть увагу на недавнє навчання курсантів, яких третьокурсників випустили на навчання у касках зразка 1943 року. Уже всі знають, що навіть на зоні розмежування, уже й там всі одягнені в кевларові каски, ну коли студенту третього курсу, майбутньому офіцеру Збройних сил України одягають цю радянську каску 43-го року, ну, що я можу сказати в цьому відношенні? Я знаю прекрасно, що армія без офіцера – це зборище їдаків. І от коли я бачу всі ці речі, розумію прекрасно, ну, який
Бойовий дух.
тренд закладається на перспективу. Тому очевидно, що мучимося, складно, важко, не можемо ніяк зрозуміти всі ці речі. І сподіваюся, що все-таки до цього процесу будуть долучатися люди, які здатні приймати відповідальні рішення на своєму місці, нести за них відповідальність, говорити приємні і неприємні речі військовому командуванню, політичному керівництву держави. Але зберігати те, що є, не можна. У мене таке відчуття, що ми тонемо в неправді. Я не хочу грубіше слово сказати, але ми тонемо в неправді і самі себе спочатку обманюємо, а потім намагаємося от цією сумою, як аргументами, говорити з зовнішніми
Пане Романе, але все ж таки, повертаючись в кінці до Мінська, маємо не так багато часу.
світом.
Багато розмов було про те, що Мінськ треба розділити політичну і безпекову складові, так, що так, безумовно важливо закриття кордону, припинення вогню, повернення заручників і так далі. А от політика, амністія, вибори – це зовсім інші питання. Чи можна говорити про те, що, можливо, тут зараз в такій кризі, заяв Путіна, варто закрити мінський процес, почати або новий Мінськ, або зовсім щось друге, до якого, наприклад, долучити Сполучені Штати Америки, які частково і так долучені?
І перше, і друге сумується. Треба шукати інші формати, треба шукати інші конфігурації, треба шукати іншу організацію роботи мінського процесу. З самого початку моє переконання було, це помилка існування чотирьох груп.
Що означає іншу організацію?
Там має працювати одна група, бо там неможливо відділити економічне від соціально-гуманітарних, соціально-гуманітарне без безпекових, безпекові від політичних. Тому, скоріш за все, я в цьому переконаний, це має працювати одна група, яка має вести діалог між Україною і Росією по всьому комплексу питань. Але це не повинні бути екс, колишні, там, це повинні бути люди, обтяжені державною посадою, віце-прем'єри, міністри і так далі, які несуть відповідальність за рішення, вони повинні приймати рішення ці, вони повинні чітко займати позицію, декларувати цю позицію, нести відповідальність за неї.
Які несуть відповідальність.
Тому що на сьогоднішній день все це перетворилося просто в інтелектуальне змагання. Інтелектуальне змагання не розв'язує проблему. Вона дає почву, дає ґрунт для того, дає пропозиції і не більше.
Але все ж таки ви прогнозуєте, що Мінськ, наступний раунд відбудеться 26 серпня і, очевидно, буде якась зустріч в нормандському форматі на початку вересня.
Справа в тому, що зовнішня політика, дипломатичні стосунки – це такі речі, як вода. Вони течуть і їх не можна перервати, тому що цей розрив означатиме відсутність діалогу, а після того дуже важко починати процес. Тому, не дивлячись, що існує певне там інформаційне загострення, його треба розглядати далі як ймовірність декількох можливих варіантів. Загалом ситуація на європейському континенті погіршується, напруження зростає, і насамперед воно зростає на україно-російському кордоні, і це треба розуміти. І для того, щоб цьому протистояти і Європі, і Україні, треба бути адекватними, треба припинити хворіти комплексом Чемберлена. Це дуже небезпечна річ.
Пане Романе, ви кажете про три напрямки, тобто я так розумію, що все-таки повний наступ ви не розглядаєте, якісь тактичні, а якісь терористичні спроби або залякування.
Ця війна Росією не планувалася як війна фронтального ведення бойових дій. Це війна тероризму, війна диверсійних груп, війна інформаційного тиску, війна дипломатичного тиску, війна економічного тиску. І треба готуватися до подібних речей. При всьому тому розуміти, що війська у даному випадку повинні грати роль стримування. Очевидно, що ми повертаємося в епоху холодної війни, коли сила – це фактор стримування. І це треба розуміти, і ці підходи треба реалізовувати.
Дуже вам дякую. Роман Безсмертний, екс-представник у політичній підгрупі тристоронньої контактної групи у Мінську, був з нами в студії. Говорили ми про можливі варіанти мінського процесу далі, ну і про Нормандію як теж реальність чи нереальність зараз і можливі загрози зараз для України.